Всіх вітаю. Мене звати Олександр, я директор консалтингової компанії RACIO. Для тих, хто про нас не чув, ми надаємо консалтингові і аутсорсингові послуги в галузі охорони праці по всій території України. Робимо це вже 15 років. Тут трішки про мене, бла-бла-бла, це нічого не значить, поки я нічого для вас ще не зробив. Але хтось фотографує, окей. Це трішки про наш досвід, і я сьогодні поділюся якраз досвідом впровадження електронного документообігу в галузі охорони праці, свого досвіду, досвіду своїх колег по ринку і цеху, те, що ми чули, з чим ми стикалися під час перевірок і під час розмов з контролюючими органами. Давайте спробуємо почати. Частина перша, біль перший, з яким ми стикаємося, це закон. В нас є наказ від 2021 року, де держрегулятор встановив правила електронного документообігу в галузі охорони праці. І закон цей, точніше цей наказ, він дуже коротенький, він вміщається на двох листках А4. І здавалося б, ура, нарешті в нас замість монструозних нормативних актів часів охорони праці, або, як це раніше називалося, техніки безпеки, з'являється щось маленьке. Ну, типу, ура! До роботодавця цей наказ ставить тільки три вимоги. Затвердити наказом сам факт впровадження електронного документообігу. Іншим наказом або іншим розпорядженням затвердити перелік цих документів і ще щось зробити в будь-якому вигляді. Як це щось має встановлювати порядок створення, опрацювання, архівування, бла-бла-бла, там дуже довге визначення. Це все. Ну, тобто, по факту, закон вимагає від нас дуже мало і каже, робіть, що хочете. Це дуже дивно і це так не може бути в Україні. Тому в законі є пункт 5, який звучить доволі дивно. Він каже, що те, що ви все придумали, це дуже класно, але ось стосовно підписів, тобто то, що вінчає будь-який документ, в нас є отака вимога. І мені тут цікаво буквально все, тому що, наприклад, хто знає приклади, коли підпис є неособистим? Я не знаю, але держрегулятор пише, що якщо в НПОП, НПОП – це нормативно-правовий акт з охорони праці, встановлено, що хтось має ставити особистий підпис, то, будь ласка, використовуйте для цих цілей тільки кваліфіковані, ну, тобто тільки кепи. Всі підписи особисті, на що вони це зробили. І на красивий оцей маленький закон, дуже компактний, окей, нашаровується зверху вся інша нормативна документація, яка не була ніяким чином адаптована, переведена або оптимізована. І, наприклад, одною з вимог типового положення про порядок проведення навчання з питань охорони праці, це положення визначає порядок проведення інструктажів. Є отака вимога, яка не відмінена.
Що сторінки журналу мають бути прошиті, пронумеровані і скріплені печаткою. І якщо з печаткою питань нема, то де взяти електронний шнурок? В мене відповіді немає, наприклад. Забігаючи вперед, ми написали запит до держрегулятора, скажіть, як там з електронними шнурками, що робить. Нам відповіли в звичній формі, де три сторінки – це щось, і в кінці останній абзац – це відповідь. Нам сказали, що ця вимога не застосовується до... Тут є лазер чи нема? А що для цього треба нажати? Боюсь, що то нажать, щось поламати. Окей. Що ця вимога не застосовується до електронних документів. Але в кожному роз'ясненні, то, що надає Держпраці, є примітка, що роз'яснення не є нормативним документом. І коли до вас прийде інспектор, ви будете дратися на роз'ясненнях і нормативці друг з другом, хто кого переможе. Тобто наша біль перша – це закон, який встановлює дуже прості правила ігри, але за рахунок того, що вони дуже широкими мазками описані, не встановлює нічого. Доходимо до біль другого, роботодавця. Коли ви приходите як служба охорони праці до якогось роботодавця і кажете, а давайте робити електронний документообіг. Будь-який роботодавець скаже, що та я потенційно за, давайте робити. І коли ви будете виходити, як в сценах, в фільмах детективних, він скаже, почекай, в мене є пара питань. І ці питання будуть наступні. А що на це каже контролюючий орган? То, що каже контролюючий орган, ми вже розібрали. Контролюючий орган каже мало і невнятно. На якій платформі ми це робитимемо? І тут теж виникає багато питань, тому що великі компанії зазвичай зі своїм IT-кластером якимось потужним щось роблять своє, якусь ERP-шку, CRM-ку, в яку намагаються це все запхнути. Окей, якщо в них є. Менші компанії використовують якісь хмарні сервіси. В будь-якому випадку це ще додаткове питання на шляху впровадження цього електронного документообігу в галузі охорони праці. Питання наступне. Коли він дізнається про те, що це має бути кваліфікований електронний підпис, який в одному з варіантів є платний, він автоматично помножує в голові кількість сотрудників на кількість цих кепів, які йому потрібні, і каже, скільки це коштує. І наступним логічним формулюванням в його послідовності думок є наступне. Слухайте, я вже заплатив, в мене є служба охорони праці, вон інженер бігає, нічого не робить, хай він оце все робить, що ми будемо от це зайві гроші платити. Все понятно, все понятно, впровадження електронного документу обігу в галузі охорони праці почалося і закінчилося в одному кабінеті. Але якщо в нас дуже просунутий роботодавець, він каже, ну давайте, окей, гроші виділю, якось інші питання вирішимо. Ми доходимо до біль третій – працівник. Працівнику потенційно байдуже на електронний документообіг, на електронний документообіг, але він має декілька запитань. Запитання перше, що таке КЕП?
Ми з вами знаходимося в центрі Києва, і коли ви оперуєте оціми всіми поняттями там в своїй інформаційній бульбашці, все одно будуть ці питання. Варто вам від'їхати 10 кілометрів від якогось столиці або обласного центру, і кількість питань і їх дивність буде зростати пропорційно. Тому перше питання буде, що таке КЕП? Ви йому пояснили, що таке КЕП. Він питає, а чому не можна як в банку, я там приходжу то пальцем отак зробив, то це що за КЕП, на що мені це робити? Треба пояснити, чому не можна пальцем, бо є нормативна... А що, якщо ви візьмете на мене кредит? Ну і це зараз я таке щас дуже середнє по лікарні я питання пишу. І нормально, да, це логічне питання, а що буде? І отримавши від вас всі ці відповіді, працівник доходить логічного для себе висновку, що де, куди тикать, що він ніколи цього не робив і робити не буде, в принципі. А враховуючи характер зараз ринку праці, зараз біля вантажника працюють, як раніше танцюють, як раніше танцювали навколо junior PHP девелопера, умовно, а може і більше танцюють. Тому наша біль третя – це працівник. Що виникає, що ми маємо в залишку з впровадженням електронного документообігу в галузі охорони праці? Ми маємо такий цікавий цикл впровадження, що є закон, закон є з 2021 року, 4 роки вже закону впроваджувати не хочу. На сайті Держпраці висить стаття про впровадження електронного документообігу, вони там про щось успішно розповідають. Окей, є закон, який каже роботодавцю, роби, що хочеш, от 3 тобі пункти, все, ну і там ще кепи. Роботодавець каже, охорона праці, служба, де у нас цей інженер бігає, приходь сюди. Приходить інженер, каже, роби. Інженер каже, та по закону там не дуже понятно, ще я ще працівника позову, і з ним там вообще нічого не понятно буде. Приходить працівник, і отак от по колу вони бігають. Про що я хочу сказати? Бо в залі сидять колеги, в якихось може щось впроваджено. Це не говорить нам про те, що загалом ідея мертва і не живоспособна. В багатьох компаніях частково електронний документообіг впроваджено. Я підготував табличку, де електронний документообіг впроваджувати простіше, а де складніше. Коли ми робимо положення, інструкції, тобто базові документи системи управління охороною праці, майже ніяких питань з впровадженням електронного документообігу при бажанні роботодавця і служби охорони праці не виникає. Чому? Основна причина, що в нас кількість підписантів такого документу 1, 2, 3, ну 4, ну в великих компаніях, ну може 5, якщо там велика юридична служба. І майже всі вони сидять в столиці. Зрозуміло. А ось коли ми доходимо до найбільш з точки зору операційного менеджменту навантаженої частини охорони праці, тут червоненьким не дуже видно, це журнал інструктажів, і там може бути від 2 в мініатюрному варіанті до 500 плюс підписів. У нас є там в клієнтському портфелі компанії там з 2000 персоналу в них, наприклад.
2000 плюс підписів every 3 місяці або кожні 6 місяців ця вся історія має повторюватися. А якщо хтось більш занурений в вимоги закону, наприклад, в законі про електронні послуги є пункт з вимогою про те, що документ електронний вважається сформованим, коли в ньому є всі підписи. В когось колись вдалося зібрати в журналі інструктажі всі підписи? Ну, в мене за мій досвід не пам'ятаю такого, що прямо всі були. Тощо, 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 тощо. Отака картина в нас вимальовується. І все це виглядало б дуже-дуже сумно і незрозуміло було б на що загалом мій виступ, просто щоб вас занурити в мінорний якийсь настрій. А, секунду, епілог. Задачі нашої служби охорони праці, виходить, загалом, для чого нас наймає наш роботодавець? Так, в першому наближенні, якщо прибрати все оце нашарування, що кожна строчка в інструкції з охорони праці написана чиюсь кров'ю, це в першому наближенні це зниження юридичних ризиків компанії, як великого організму. Оце наша задача. І, маючи оцю таблицю в голові, це те, що я сказав до цього, всі ці аспекти, ми отримуємо, що в результаті впровадження електронного документообігу ми потенційно збільшуємо ризики. Тому що поки є електронний журнал, бігає цей інженер з охорони праці, збирає ці підписи, вони там ровним рядочком, приходить такий самий інспектор з охорони праці, який теж не бачив, що таке кепа, то ЕПА не отлічає, перепрошую. Паперовий журнал каже, ні, ну тут з охороною праці все нормально. Якщо показати йому цю віріницю QR-кодів, у нас буде якась суперечка. Тепер епілог. Де вихід? Ліричний відступ. Хто пам'ятає, що це таке? Що ніхто не пам'ятає? Всі такі молоді. Оце. Це ринок на Почайній. Колишня Петрівка, який називався книжний ринок Петрівка, який був осередком контрафактної продукції. Набігала поліція, тоді ще міліція, розганяла торгашів, вони на 2 дні розганялись, забігали обратно, приймались якісь нормативні акти. Я бачив відоси, як там бульдозером давили ці диски, коротше, всі відзвітовували про те, що ми поборолись з піратством, на наступний день піратство в 9 ранку відкривало нові палатки. А ще хто пам'ятає цей ресурс? Був такий ресурс, вітання задньому ряду, був такий ресурс, за який на Україну Сполучені Штати Америки колись навіть накладали санкції, тому що це був найкрупніший інтернет-портал піратства, звідки можна було скачати все, що завгодно, з високою швидкістю його закривали декілька разів, воно виникало на дзеркалах, знову появлялося, його опять закривали, і нічого не виходило, ну і майже як з електронним документообігом в галузі охорони праці. А жодні регуляторні норми не допомагали з цим поборотися, а допомогло, знаєте що, коли це все вмирати почало?
Ось. По факту, замість адміністративного ресурсу людям дали зручний користувацький досвід споживання контенту, який не потребував великого порогу входу і ресурсів. І піратство стало вимирати. Я не кажу, що ніхто зараз нічого не качає на торрентах, але масштаби геть інші. Використовуючи цю метафору, прикладаючи її до тих питань, що я підняв, для того, щоб здійснити більш повноцінний, тому що в один ривок ми не покриємо всі питання і не станемо зразу відповідати, ну, у нас не буде відповіді на 100% наших питань, але наближатися і робити ці кроки помітними, нам потрібно перевести користувацький досвід, наблизити користувацький досвід людей, які користуються тими документами, до звичного їм користувацького досвіду і зробити це з мінімальним порогом входу. І ми, компанія Racio і компанія WhiteDoc, працюємо зараз активно над тим, щоб зробити електронні журнали з охорони праці. Ми наближаємося, в нас вже там один журнал протестений, мені здається, там вже все гаразд. І ми в кінці тижня почали тестувати журнал на робочих місцях. Я думаю, що за тиждень-два ми теж його дотестуємо. В чому полягає рішення? Ми, по-перше, максимально наблизили досвід користування до паперових версій, щоб воно було максимально тотожне, максимально понятне. І коли інспектор приходить, ми йому показуємо, він такий, ну десь я таке бачив, тільки оці квадратики непонятно, про квадратики ми зараз пояснимо. Все інше виглядає так само. Друге, ми обійшли проблему з відсутністю всіх підписантів, яка є в законі, про яку я сказав. Третє, ми зробили відповідність рядок, де там Микитенко Микола Миколайович, вантажник, і от прямо напроти Микитенка стоїть його підпис. А там, де у нас там Василенко, там його підпис. А там, де Петренко, там його підпис. Зазвичай в документах у нас підписи збираються в кінці. Виглядати це буде все приблизно ось отак. Даю вам час пофоткати. Всі інші дії з електронним документом такі самі зручні, як в інших діях WhiteDoc. Але ось так це буде виглядати. Досвід буде максимально наближений. І я думаю, що принаймні ми, як компанія Racio, десь, я думаю, що найближчим часом, може з травня, почнемо це впроваджувати для своїх клієнтів, бо наші клієнти, оскільки вони користуються аутсорсинговими послугами з охорони праці, вони є просунутими в цьому питанні, вони будуть радо цим користуватися. Компанія WhiteDoc це також буде предлагати відповідно до своїх користувачів. На цьому в мене все. WhiteDoc буде анонсувати про запуск повноцінний цього сервісу на своїх ресурсах, а ми, відповідно, на своїх, наші отут. Якщо що. Я зроблю драматичну паузу, щоб всі сфотографували. Ви поки можете тихенько починати аплодувати, хто не фотографує. А тепер можу відповідати на питання. Дуже дякую.